Всім доброго ранку, якщо він у вас добрий. Першу ніч ми прожили, зараз підемо глянемо, як там у нас перезимувало на городі цю ніч. Ще дві попереду. Обіцяють заморозки на Сумщині місцями до мінус п'яти. Вітер, який аж очі сльозяться. А сьогодні мама вранці здавала молоко, то молокоприйомщиця казала, що біліло. Біліло. Усе біліло. Ну, а в нас зараз ходимо подивимося. Вітерець, небо чисте, вітрюга вчора був страшенний. Увечері накривали все, не можна вдержатися. Хмарно було, вдень дощ лив. А от десятій вечора вже все розвиднилося, зоряно, холодно, зараз плюс дев'ять. Але зараз уже восьма ранку. Ну, дай Боже, ще дві ночі продержимося. Хоча і надалі тепла не передають, але хоча б аби заморозків не було. Пішли. Парник там накрили. Тут поміняла агроволокно порвати, бо тут мої помідорчики на плівку. Зараз збоку десь відкрию і знімати не буду. Решту помідорів ось таким укривала способом. Хоча вони там і дохлики, але мені шкода. шістнадцять, по-моєму, їх штучок тут залишилось. Живенькі. Живенькі, малесенькі. Ой, аби ще дві ночі нам продержаться. Та вночі не так страшно, а мороз бере під ранок саме більше. Вітер на городі ще холодніше, чим у дворі. Що ж це за весна така? А в нас же, знаєте, вчора була у селі, у нас є вже люди, які посадили буряки, ото як потепління прийшло з Африки. <laughs> Вже проривають буряки. Не знаю. Так, з якої я сторони буду відкривати. О, а це що? Це, а, ну, це не іспользований. Чи, а ось. Накритий був. Чи не був? Так ні, не був. Це я не накривала, бо я б отак приклала. А, я ходила ще по один, а в мене один зайвий.
Отак. То колоради поз'їдали були. Ну, я обробила вже. Я он каву зробила. І знаєте, вчора лив-лив дощ, а після дощу ще й пололи. Мама дополола ще й чесник, а я цибулю ну не встигла, бо ходила й косить. Полуничка, наче весела. Так, весела. Слава Богу, нас не зачепив мороз. Нічим у нас добре було вкрить. Вон трохи повкривали картоплю. Зараз я це розкрию, а тут ручною обсипалкою обсипали. Навіть якщо де, ну нічим укрить. Навіть якщо де верху, то листя примерзне, то знизу стебло і воно відійде. Але якщо буде мінус п'ять, то і оце накривання не поможе. Всі листочки, які до нього торкаються, все, все примерзне. Ну, розкриваю тоді далі, <laughs> покажу. Ну, що можу сказати? Видно, що ось трохи брало. Ось листочок нормальний, а ось під дією холоду. Хоч і незначний, не таке, що полягало, але видно. Ну, під тим, не знаю, чи то це попарилась вона, бо земля ось піднімаю, вже пізнувато, звичайно. Дев'ята година, земля аж тепла. То чи воно прип... Да ні, примерзло. Оце де торкались листочки, от бачите, накрите. Це накрите, а те не накрите, так те краще себе почуває, чим ось це. Ось дивіться. А я й дивилася в тіктоці, що де понакриване всі листочки в людей, де торкалася картопля до накриття, все попримерзало. Ніякі агроволокна не поспасали. Сусід садить картоплю, собаки його бігають і наш пушок надривається. А, редиска рядок нічого. Ось накопувала землю. Тут моя м-м, капуста рання. Думаю, що їй там непогано. Зараз у дирочки загляну. Агроволокно вже старе. Ой, там тепленька, вона в росичці. Зараз наведу. Вон там вона. Погано видно. Вон вона. В росичці. Так. Тут відкривати не буду. Квіти мої і там з цієї сторони три рядки помідорів. Воно волокно дише ще, латане, перелатане. Ну, думаю, що там також більш-менш все добре. Все ж таки це не був такий. Ой, помідорчики в росичці стоять. Ну, камера не передасть толку, що я наведу. Ну, вони там стоять.
Полуниця наче весела, все решта не біди, не біди. Таке, як було в людей, це ще не біди. Дай Боже, щоб іще дві ночі так продержаться. І ось сходять бурячки, також веселенькі. Ой, ось бурячки, подивимося на них. Ох, якби змерзли, вже б лежали. Сонце вже б нагріло, вони б водою взялися. Ой, треба, значить, і цю картоплю дообкидати краще, і хай вона так стоїть. Засипати землею, ніж... А як бува, обсипають тракторами великими. Та засиплять її, думаєш, не вилізе. Та таке вилазить, як з отакого віку і починають обсипати, щоб не полоть. Раз обсипали, вдруге обсипали. Ну, полуничка наче веселенька. Так. Щас ось тут відкрию зі сонячного боку, хай повітрячко заходить. І заодно подивлюсь, як там мої помідорки. Кава стоїть. Жоржина не померзла. Відкрила я ось помідорки. Проти сонечка. Ну, плівку треба відкрити, бо вона ж не дише. О, там гаряче. Не знаю, як вони там. Вони ще такі малесенькі. Ну, хоч кілька кущиків. Там он стоять під боком посередині, три рядочки. Ну, слабо видно. Але он пригрілася. А, не дурна. Вони всі отакі десь завбільшечки. Такі, їх погано видно. Ну, піду до парника, зараз гляну. Парничок поки що прикрию ось так. Ой, там веселенькі. Ну, тут меншенькі, ті, що раніше зійшли, і ті, що я насаджувала. Але з такою весною ще і добре, що вони не такі здорові. Хоча й вже ось підняли на кирпич, бо торкається скло. Ну, дихали помідорки, бачите, яке під плівкою. Ну, хай так стоять, не будемо ризикувати. Повітрячко свіже заходить, не зжаряться. Хоч і перед... Пушок! Хоч і передають плюс п'ятнадцять, ну, все одно. Оце вам і все своє. Поки походиш, це добре, що перець зараз з будинку повиношу, хай провітрюється, бо вчора весь день у хаті стояв, позавчора як занесла. І огірки, розсада така, що щось висаджує, куди висаджувати. Ну, хай терплять, що буде. А якби це вже перець висадила. Добре, хоч щось вдається зберегти. Та Пушок, заспокойся, собак побачив.
Ну, нічого. А що зробиш? Не підіпреш і не, не віддвинеш. Як подивишся, люди і обкурювали димом, і, і як не накривали, як не спасали, це в кого в теплицях, або я не знаю, або малий мороз був, а як ішло, Харківська область, Ізюмський район, мінус дев'ять, то там уже ніяке, ні агроволокно, ні, ні дим, там ніщо не спасе. Це вже не заморозок, а повноцінний мороз. Ну, сподіваємося, думаємо, що в мене, а там уже ж нічого проти цього, проти природи, проти землі не попреш. Ну, піду, тепер буду з будинку потроху виносити, помию сходи під будинком якраз. Така нагода, <laughs> нічого, ніякої розсади нема. І буду виносити. А вам гарного дня. Нічого, голодні не будемо. Картоплю в землю якось зарили. Що ж не померзне основна. І помідорки будуть потепліше, і перчик висадимо, і огірочки. Не прийметься розсадою, є ще в пакетиках насіння. Кабачки, слава Богу, ще не зійшли. Аби ж тільки зійшли, не так, як в тому році. П'ять кущів немає, один є. Ну все, гарного вам дня. Поменше стресуйте. Зустрінемось у наступних відео. Все буде добре. По скриптум. Ось така весна. День у майці, п'ять в куфайці. Ще й мошка закусала все лице. Опухло було, це вже зараз трохи пройшло. Отак садили городи.